Ранкова гімнастика для дітей. Комплекс вправ з стрічками. Розминка перед загальнорозвиваючими вправами. Ходьба у середньому темпі. Ходьба на носках. Перекат носок п'ятка. Ходьба з високим підніманням колін, як чапля. Біг у повільному темпі. Біг з прискоренням. Стрибки на обох ногах з просуванням вперед. Стрибки з замахом гомілок назад. Стрибки з високим підніманням колін. Ходьба. Вправи на дихання. Вправа перша. Вихідне положення, ноги разом. Руки знизу з стрічками. Один. Повільні повороти головою справа наліво. Два. Зліва направо. Повторення шість-сім разів.
Вправа друга. Вихідне положення, основна стійка. Руки на поясі. Один. По черзі праву руку в сторону, ліву в сторону, встати навшпиньки. Праву руку вгору, ліву та потягнутись. Два. По черзі повернутись в вихідне положення. Повторення шість-сім разів. Вправа третя. Вихідне положення, ноги нарізно, руки в сторони. Один. Праву руку зігнути і доторкнутись до лівого коліна. Два. Ліву руку зігнути і доторкнутись до правого коліна. Повторення шість-сім разів. Вправа четверта. Вихідне положення, сидячи на підлозі. Ноги разом, руки вгорі. Один. Нахил вперед, дотягнутись до носків стрічками. Повторення шість-сім разів. Вправа п'ята. Вихідне положення, лежачи на підлозі на правому боці. Перше. Підняти вгору ліву ногу. Повторення шість-сім разів. Друге. Поміняти положення тулуба, підняти вгору праву ногу. Повторення шість-сім разів. Вправа шоста. Вихідне положення, ноги разом, руки за спиною. Один. Присісти, руки з стрічками вгору. Два. Вихідне положення. Повторення шість-сім разів.
Вправа сьома. Вихідне положення, ноги разом, руки на поясі. Підскоки на правій та лівій нозі. Повторення шість-сім разів. Спокійна ходьба та вправи на відновлення дихання.